Сьогодні попався нам такий клієнт, я їх називаю напряжний. Через 2 хвилини після того, як ми отримали посилку, вже кричав: "Нема розпаковки, нема грошей, ви мене дурите". Отаке от було нам сьогодні. А насправді це жарт. Цей клієнт — це мій кум. Каже: "Кум, я тобі там наскидав всякого. В общем, що хоч з ним, те і роби. Мені саме головне в себе, каже, на виробництві порядок навести". Так що, Андрюх, тобі привіт. Ти мені задав, в принципі, класний контент, а зараз ми розберемо твою посилочку. Поїхали. Звісно, пройшло трошки більше, ніж 2 хвилини після отримання. Вибачай, ми старались дуже сильно, як могли. Ну, так вийшло. Що ти тут, в общем, намутив? <laughs> Ну, де можна було це плату відеокарти взяти? Ну, от скажи мені. Ну, це ж тільки намутить. Датчики. З датчиками зараз розберемося. Так, і оперативна пам'ять, і зелена плата, і жорсткі диски не розібрані. Все як я люблю, все не зроблено, все максимально якісно, все класно. Так, кулер десь отковиряв, да? І процесор. Суть проблеми: процесори ці, ну, дуже дешеві. Але ж прийомні. Так, акумулятори. Так, що ще? Ще кулер і гелеві акумулятори. Отакі от акумулятори, знаєте, да, що вони? Кум говорив, з вагів. З вагів то з вагів. Приймаємо. Значить, приймаємо. Ух ти, йо!
Там знизу ще є.
Десь тут якийсь подліва. Я, в принципі, понімав, скільки ці акумулятори мають важити, але як так вийшло, що вони такі важкі і не все сразу вийшло. Ну нічого, зараз доберемося. Десь там внизу щось іще накидав. От жук. А що тепер? Як отсюда?
А ящик, понял? Ні. Ось все. Гріш.
А, що такі маленькі ящики, кумець? Надо ж великих присилати. Ти поняв? А я думаю, що за діла? Що тут він нам написав? Багато дорогоцінних металів, посріблення, золото, платіни, все перевірить на аналіз. Кум, ну треба так писати, щоб букви були понятні. Давайте будемо разом читати. Що це за слово? За з відео. За. От як можна так написати, що, ну, не можна прочитати? Ну нічого, погнали.
Не старався. Зараз будемо шукати. О, <laughs> глянь, скільки золота. Серебро, платини, всіх оцих ділов. О, золото. Короче, зараз я поплачу над цим ящиком трошечки. Та нема тут на самом деле над чим плакать, лучше до другого перейдемо, бо то ну прям дуже сумно. Що тут у нас у другому наховано? Таке важке щось навколо. Саме головне, що все підписано. А номер карти кум вкинув, ні? Так, електродвигуни, трансформатори. Водопровідна арматура. Що це? Знать не знаю. Ну, зараз розберемося. Маленька коробочка. Тут щось толкове, мабуть. А, оце дійсно. Ти бач, трошки нажучив. Глянь, скільки латуні. Нормально. Електродвигуни, дивіться які. Електродвигуни ми також купуємо. Не хочете розбирати, можете присилати нам ціляком. Порозбираємо ми. Маленькі двигунчики, які трошки подохли і вийшли з ладу. І трансформатор. Трансформатор медний, порядок. Іде так само, як і електродвигуни. Так, що ми далі робимо? Далі ми все сортуємо, ділимо, рахуємо. І що ж, і відправляємо кошти куму. Посилка, в принципі, ти знаєш, я розчитував на хуже. Після того, як ти позвонив і сказав, я все накидаю, я готувався, що тут буде на самом деле капець. А капець получився у нас тільки в одному ящику, да? Ну давай глянемо, що ж у нас і в цьому ящику. Ну тут трошки чорнуватий метал. Хоча ось дивись, чорнуватий не чорнуватий, а кусок цама і попався. Це, мабуть, це водовідвідна арматура, да? Хороша штука. Щось здесь должно ми знайти хороше надо нам. Залізяче, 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 а це. А чо воно? Диви. Іскра мілка. Тобі не кажеться, що це латунь? Може бути? А ну давай, глянь, біла. Може бути латунь біла?
Мгм.
Як? М-м.
А я думаю, може. Ні, не може. Ти був прав. То було нікельне покриття доволі високе. Так що, в принципі, все, нормально. В общем, не такий страшний вовк, як ти мені його намалював. Посилочку зробили, <laughs> розібрали. Тобі привіт, в принципі, повідомленням своїм класно задав темп. І ми погнали, розпечатали. Весело вам було разом з нами. Я думаю, нормально. Так що біжіть в гараж, пакуйте посилочку і на Лубни її.